Знаєте, любі друзі, у мене не так багато натхнення останнім часом на зйомку відео, але натхнення мені повернула порнографія. Ні, друзі, не те, щоб я там подивився пару роликів на порнхабі і вирішив відзвітувати е- <laughs> про ці дії, як Стерненко звітує постійно про закриті збори. А мою мотивацію повернув нардеп від партії «Голос» Ярослав Железняк, який пропагує декриміналізацію порнографії, порноіндустрії в Україні. Що ж пропонується декриміналізувати зараз? А, поширення контенту, зйомку порнографічного контенту, зберігання, пересилання і так далі. Усюди в основних матеріалах говориться про те, що це права і свободи людини. Права і свободи людини показувати свою піську, да, там, геніталії, цицьки, жопи і так далі. Ну окей, права і свободи. Хочеш показувати – показуй. Партія «Голос» дає тобі на це дозвіл. Далі говориться про те, що це величезний ринок. Згадується про економічну складову цієї, цієї проблеми. Постійно в пику противникам цих законопроєктів такого ж типу, да, згадують дівчат і хлопців, ну там же ж хлопці, а вже ж були на онліфансі, які об'єдналися на початку війни в ініціативу ТРО онліфанс, і станом на серпень їм вдалося зібрати тридцять мільйонів гривень, використовуючи цю платформу. Далі говориться про а, об'єми ринку вебкаму. Згадується також, скільки українці споживають такого контенту, що, типу, якщо ви святі, ні, подивіться, ось є статистика. Ви пам'ятаєте, да, як казали, є ложь большая, маленькая, є статистика. Показують статистику, цим добивають людей, які все ще ні туди, ні сюди в плані легалізації порнухи. Ну, якщо це права людини і якщо це такі величезні гроші, тим більше на З С У. Железняк постійно наголошує на тому, що дуже багато грошей було зібрано на З С У. А я колись хотів торкнутися цієї теми а, в контексті того, що зараз нівелюються всі морально-етичні а, засади, ті речі, які, на яких трималося наше суспільство там століттями, знаєте. А зараз, ну, якщо вона донатить на З С У, якщо вона продає себе, то і окей. Іншими словами, якщо якийсь барига продає наркоту, від якої подихає молодь, де й не тільки молоді люди, <laughs> а й старшого покоління, які вживають і є наркоманами, продає наркотики, і процент від цього він перекидає на З С У, ну, наприклад, третій штурмовій бригаді він скидає на якісь там дрони, да? То це нормально, це ж заради З С У робиться, да? Це ж заради перемоги робиться. Тобто будь-які речі аморальні можна тепер виправдати тим, що я процент віддаю на З С У. Ну, це за логікою ініціаторів проекту, вихідців з тієї самої е, партії «Голос». Пан Ярослав, він навіть згадує, наводить такий приклад зі своєю донькою, що а ви б хотіли б йому закидають, ви б хотіли, щоб ваша донька знімалася в порнографії? Він каже, ні, я б хотів для своєї доньки іншого майбутнього. Але якщо вона свідомо обере, свідомо обере шлях продажу свого тіла за гроші. Це реально люди свідомо обирають? Ну, можете виправити мене. Якщо вона свідомо обере такий шлях, то я був би проти того, щоб її поставили на лічильник якісь погані спецслужби чи там органи поліцейські, чи вона б отримала срок, кримінальне якесь провадження за те, що вона просто зберігає фотки своєї піськи а, із жопи на телефоні, і ба більше, другу своєму пересилає. Господи, там ще такі приклади згадуються в статті на «Економічній правді», що хтось там щось переслав і отримав кримінальне провадження, жах просто. Знову ж таки, згадується про а, оцей економічний аспект, про аспект прав людини. Моралі тут, етики взагалі ніякої немає. Чому дівчина має скидувати свої інтимні фотографії або там інтимні якісь дії записувати на відео і скидати, підтримувати так свого там воїна, чи воїн має підтримувати якось е, не тільки <laughs> фронт, да, а й морально, моральний стан дівчини в тилу. Е, про це люди, які підтримують цей законопроект, ніхто не говорить. Ну да ладно, яка мораль в двадцять першому столітті? Якщо мораль в двадцять першому столітті нахер нікому не потрібна, то давайте хоча б поговоримо про здоров'я. Нас же так е- закликали піклуватися про своє здоров'я, про здоров'я оточуючих, вакцинуватися і так далі. Е, ну, ви розумієте, да? Наша держава, депутати, Кабмін, вони дуже переживають за наше здоров'я. Але, є тут одне але. А, стосовно порнографії, вона теж викликає залежності, вона викликає сексуальну дисфункцію, вона викликає депресію, вона викликає те, що у тебе взагалі знищується мотивація. В кінці кінців це все об'єднується в залежність. Тобто ти вже не можеш жити без порнографії. Невже залежність – це гарно для психічного і фізичного здоров'я людини? Невже низький тестостерон, невже низьке бажання або відсутність бажання спілкуватися з дівчатами і щось з ними робити? Невже це взагалі може розцінюватися як добра якась штука? А, зокрема, тобі не треба вкладати в себе, тобі не треба займатися спортом, заробляти гроші, покращувати якість свого життя, щоби спілкуватися з тими дівчатами і будувати е, стосунки з тими дівчатами, з якими тобі хочеться. Ні, ти можеш швиденько зайти на Pornhub, в- увімкнути там одне, друге, третє відео з красивими а, жінками, з красивими тілами, яких дуже мало в реальному світі, да? Всі там підроблені як треба. І все. Вивільнити, <laughs> вивільнити свою енергію і закрити запитання. Тобто в цьому ще е, штука, що людина перестає взагалі розвиватися в плані особистісного зростання. В західному світі є навіть така ініціатива Stop Modern Drug. Тобто там реально порнографію деякі кола розглядають як наркотик, модерний наркотик, який доступний, хай не трендять всі ці апологети <laughs> декриміналізації порнографії, що вона типу недоступна. Господи, хто хоче, той завжди знайде. <laughs> З дитинства це все знаходилося. І ще дуже важливо, що порнографія, порноіндустрія, вона а, тісно пов'язана з human trafficking, з а, торгівлею людьми, з використанням людей в цих темах, а, з без їхньої волі і так далі. Так що, на мою думку, <laughs> тут <laughs> ніхіра хорошого в цьому немає, якщо ви ще сумнівалися. Ще варто додати, що, ну, ця порнографія, вона показує абсолютно неорганічні, ненатуральні <laughs> дії, ненатуральні тіла. Вона вводить людину от в цей фейковий світ, фейкових задоволень. А, і просто, як вам сказати, ну, є таке в об'єктиві дисторсія, тобто вона знівельовує, знищує оцю твою оптику нормальну, да, на стосунки, на спілкування з протилежною статтю і так далі, і нав'язує те, чого немає в реальному житті. І в цьому теж нічого хорошого немає, ані для дітей, ані для дорослих, ні для кого. Які ж висновки з, зі всього цього емоційного і <laughs> сумбурного наративу можна винести? На мою думку, в порнографії нічого хорошого немає. Партія «Голос», зокрема, залізний, як він називає себе, депутат Ярослав Железняк, викотили чергову дегенеративну ініціативу. Зрозуміло, що вони не зацікавлені ані в нормальному психічному здоров'ї населення, ані в нормальному фізичному здоров'ї населення. Вони не хочуть сильну націю, вони не хочуть націю, засновану на моралі, етиці, на волі. Вони хочуть дегенератів, абсолютно знеструмлених енергетично, знеструмлених гормонально і знеструмлених духовно людей, які просто можуть виїхати з країни, щоб мусолить піську десь там на Балі і скидати процент зі свого заробітку на З С У. І цим все виправдовувати. Бо я ж допомагаю З С У, які до мене питання? Ну, нічого страшного, що я продаю своє тіло.
Можна далі сказати, що такі, як Ярослав Железняк, вони хочуть, щоб українські діти продавали свої тіла. Вони це декриміналізують, вони це нормалізують. І нічого хорошого в цьому, знову ж таки, повторююся, я не бачу. Я закликаю всіх свідомих, адекватних людей, у яких ще клепки не повибивало, які дотримуються традиційних цінностей, говорити про цю проблему і сміливо давати відсіч таким дегенератським ініціативам. З вами був Микола Чурпіта. Па-па-па-па.